Доброго та мирного дня, мої любі! Сьогодні ми знову на моєму городі, і сьогодні хочу я вам показати, що ми робимо з гірчицею, з сидератом, який ми посіяли після того, як вибрали картоплю. Є в мене відео на каналі, коли ми з вами сіяли сидерат цей. І ось сьогодні на дворі останній день вересня, вона вже, погляньте, в нас якого розміру. Деякі починають викидати цвіт. І це знак того, що нам треба швидко, швидко її скошувати, тому що коли починає квітнути рослина, вона бере з землі, з нашої почви багато корисних речовин, а в даному випадку нам це не потрібно. Нам тільки треба, щоби цей сидерат наситив нашу почву азотом та мікро-макроелементами, розпушив її, тобто приготував до слідуючого сезону посадки картоплі. Чому я наголошую на слові картопля? Саме тому, що е, найкраще сіяти гірчицю, сіяти саме гірчицю, саме цей сидерат після картоплі. Сидератів насправді є дуже багато. Це і фацелія, це і жито, це і овес і багато інших. Але в побуті, у нашому побуті, де ми маємо невеликі городики, то я вам скажу, що гірчиця – це саме найкраще і саме таке найпростіше в плані сидератів, що ми можете примінити на своєму городі. До речі, вона дуже-дуже неприхотлива в плані висіву. Коли вибрали ви картоплю, можна навіть не заскороджуючи огород, висіяти, її трішечки прискородити, а хто і взагалі не скородить, бо вона без проблем сходить. В залежності від того, яка у нас погода на дворі, вона може сходити на третій день, четвертий, п'ятий. Тобто у нас в цьому році було багато дуже вологи, багато було дощів, тому вона зійшла дуже швидко. Таке відчуття, що сьогодні ти її посіяв, а на завтра вона вже росла. Ще вона безпроблемна в тому плані, що от у мене город під нахилом, і коли йдуть великі заливні дощі, то вимиває навіть канави такі по городу. Але гірчиця, яка вона, якщо вона хоч трішечки пустила коріння, все, її вже не вимиєш ніяким дощем. Отака вона цупка насправді. В земе, в земелечку вцупилася і росте.
Отакі то наші справи. Взагалі-то сіємо ми гірчицю кожного року по-різному. Буває таке, що тільки от ми в цьому році ми, у нас як стала поспівати картопля, от ми почали копати сорокоденку і, і зразу після неї висіяли гірчицю. Ось зараз я стою на тому місці, де у нас якраз була рання картопля, тому гірчиця ось така вона, бачите, височенька. А поряд, де картоплю пізніше вибирали, тобто середніх та пізніх сортів, то гірчиця ось такий має вигляд. Малу можна залишити ще підростати. Бувають такі роки, що вона підроста до самих заморозків. І тоді в заморозок вже ми її скошуємо, скошуємо, перекопуємо і залишаємо її в такому вигляді на зиму. Городам нашим насправді дуже потрібна сівозміна, і тому після картоплі, як я сказала і наголошую на цьому, що нема кращого, ніж посіяти гірчицю. Гірчиця спонукає до того, що з наших городів щезають такі шкідники, як дротянка. Я вам скажу, що цей шкідник раніше на моєму городі ну прям злорадствував. Кожного року картопля була пошкоджена цією дротянкою. Але за останні роки, коли ми стали от кожного, після кожного врожаю картоплі висівати гірчицю, у нас на городі взагалі такого шкідника, як дротянка, немає. Саме цей шкідник пропав зовсім. Гірчиця дуже гарно впливає на зміну структури землі. Вона стає пористою, пухкою. На таких почвах, як піщані, взагалі можна гірчицю просто скошувати, мульчувати і в такому вигляді залишати на зиму. Але ми цього не робимо по тій простій причині, що в нас важкі глиняні почви. По тій причині ми гірчицю скошуємо, перекопуємо і в такому вигляді залишаємо на зиму. Зараз я вам покажу, як ми це робимо. Отак гірчиця скошується, а потім далі процес. І прикопуємо.
Грудочки не розбиваємо, щоб в такому вигляді у нас зимував город. Добре затримується і волога. А зараз трошки хочу відволіктися від теми і показати вам, ось сіяли ми в червні моркву. Говорять, що червнева добре і лежить, храниться у погребі, що її не так... О, це зовсім і не красиво, ну, є й така, що поробиш. Це такий врожай червневої моркви. На червневу моркву не сідає морковна муха, не вспіває відкласти, вірніше, яйця, і тому обов'язково сіємо моркву і на зиму, і весною, але обов'язково і в червні. Добре вона зберігається за рахунок того, що, як я сказала, муха не встигає відкласти яйця. І тому червневу моркву завжди-завжди маємо і гарний врожай, і гарне зберігання. Отак, трошки відійшли ми від теми. Отаку гарну роботу ми сьогодні з вами розпочали робити. Рекомендую вам сіяти седерати, робити сівозміну, але повинна сказати, що гірчиця не годиться сіяти під капусту. Під капусту треба обирати якийсь інший сидерат. Якщо багато у вас на городі є капусти, то ви задумайтесь над тим, який же сидерат посіяти. Чи то фацелію може обрати, чи овес, чи жито. Хочу сказати, що седерати значно покращили і землю на моєму городі, і позбавили нас шкідників. Тому я би вам рекомендувала все ж таки сіяти седерати. Бажаю вам добрих врожаїв, мої милі. Бажаю вам миру та спокою. Заходьте на мій канал, діліться своїми враженнями від відео, ставте лайки, якщо подобається. На все добре!